Всім привіт! Ну що, в нас сьогодні буде на огляді ось така лампа з Аврори VIDEX за чотириста п'ятдесят дев'ять гривень на акумуляторі з пультом. Сьогодні в відео я вам покажу, як вона світить. Звичайно, її розберемо, покажу, як вона зроблена, так що буде цікаве відео. Ви підписуйтесь на канал, а ми погнали до розпаковки. Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам сайт а ка бе крапка ком крапка ю а. Хлопці займаються продажю акумуляторів, створюють портативні зарядні станції, також займаються перепаковкою акумуляторів і ведуть свій ютуб канал, де показують свої роботи. Всі посилання на них в описі під відео. Так, з самого початку давайте я вам розкажу, як я її купив. Я зайшов в Аврору купити ось таку лампу. Це в нас йде на батарейки для переробки. До речі, я вже її переробив. До речі, хто хоче подивитись відео з цією лампою, як я її перероблював, є вже відео на каналі. Зайдіть в плейлист Аврора огляд, там можете переглянути це відео. Лампа теж класна, світить досить яскраво, має в собі датчик руху і коштувала вона сто сорок дев'ять гривень на батарейки. Але тут вже стоять акумулятори і Type-C зарядка, як ви можете бачити. Добре, цю лампу ми відставимо, давайте перейдемо до цієї. А ця лампа лежала зразу ж біля неї, і я подивився, дивлюсь, Type-C, зарядка, VIDEX. VIDEX вроді така непогана середня фірма, випускає лампочки і так далі. Вроді нормально розпакував її, там засвітив, дивлюся, сенсорне керування, все супер. Давайте я вам почитаю характеристики цієї лампи, що в нас тут написано. А тоді перейдемо до розпаковки і комплектації цієї лампи. Так, з самого початку, як ви бачите, в нас написано дві тисячі двісті міліампер. Тут у нас в комплекті, як ви бачите, йде пульт всякими режимами. Тобто включення, виключення, більша яскравість, менша яскравість і ще навіть є таймери. п'ятнадцять минут, тридцять минут, година і дві години. Також у нас лампа має сто п'ятдесят люмінів. Як ви бачите, виробник заявляє десять годин на одному заряді. Що я вам скажу, вже непогано, коли в нас виключають світло. Що десять годин вона реально світить на одному заряді, це вже класно. Сьогодні ми її розберемо і подивимось, заміряємо, скільки вона споживає. Добре, що ще в нас є? Я так поняв, у нас два роки гарантії, в нас ай пі двадцять, ю ес бі сі і має магніти. Також вони вказали розміри цієї лампи. Це в нас триста міліметрів довжина, ширина в нас тридцять дев'ять міліметрів і товщина тридцять шість міліметрів разом з магнітами, я так зрозумів. З другої сторони також у нас є характеристики, вони тут прописали колір. Дивіться, три тисячі кельвінів вона може світити, чотири тисячі п'ятсот і шість тисяч п'ятсот. Холодне, тепле, нейтральне. Також тут більш детально, як ви бачите, прописали по пульту, що в нас по керуванню. Тут у нас виробник VIDEX, ну а це, звичайно, Китай. Два роки, як ви бачите, в нас гарантійний термін та виготовлення цієї лампи вісімнадцятого одинадцятого двадцять третього року. Вага її сто п'ятдесят грам. Добре, давайте ми приступимо до розпаковки, розпакуємо цю лампу і подивимось, що тут є в комплектації. Погнали!
Ось така в нас комплектація з всіма папірчиками. Тут у нас, як бачите, двохсторонній скотч є і досить такий товстий. Я думав, що він такий тоненький, але є він товстий. Далі це в нас інструкція знову по експлуатації. У нас в комплекті йде шнур Type-C, і я вам скажу, він м'ягенький такий. І довжина приблизно пів метра. Ось наш чек. Чек в нас чотириста сорок дев'ять гривень. Немаленька сума за таку лампу, але якщо вона реально світить десять годин, це непогано, я вам скажу. Добре, відставляємо чек. Ось у нас пульт є, і пульт виглядає класно, я вам чесно скажу. І батарейка, я так поняв, присутня в комплекті. А ну давайте відкриємо. Тут просто плівка є. Відкриємо. Так, батарейка в нас є, ось така батарейка. Що не пише на ній VIDEX, я не знаю. Добре, вставимо її назад, витягнемо цю плівку, відставимо, щоб пульт у нас працював. Добре, є. Підставимо пульт, і я вам покажу ще саму лампу. Дивіться, лампа в нас внизу має от зарядку, це Type-C. Таку ось накладку, це, походу, у нас магнітно, тут метал є, і вона крутиться, бачите, з всі сторони ось так. Я вам скажу, класно придумано, тому що ти на стіні можеш її приліпити, на стіні ти хочеш, щоб воно світило тобі догори, вниз, куди ти захочеш. Також, як аварійне світло, ти можеш її поставити десь на стіл, направити її в стіну, щоб воно розсіювалось і, наприклад, тобі не світило в очі. Ще на самій лампі в нас є сенсорна кнопка. Розміщена вона ось тут по центру, тут намальовано. Бачите, я її вже включив. Раз нажати — це включити, другий раз це там, наприклад, тепле світло. Ще раз нажимаєте, це є жовте світло, ну ще тепліше світло. Ось так вона світить. Світить, я вам скажу, вона досить яскраво і приємне світло. Ще яке є керування на цій сенсорній кнопці. Ти можеш збільшувати яскравість і зменшувати. Тобто ти зажав, зараз яскравість зменшиться до мінімума. Ще раз зажав, вона зараз збільшиться до максимального. Що реально класно і комфортно, тому що пульт не завжди під рукою, як то кажуть. Добре, це все ви зрозуміли. Давайте перейдемо до самого пульта. Попробуємо її виключити. Так, виключається. Включити. Також я зрозумів, що ці в нас позначки — це скільки кельвінів, це холодне, це нейтральне і це жовте. Все, в принципі, зрозуміло. Тут ти даєш плюс, оце максимально, тут даєш ти мінус. Також це зрозуміло, так же само, як на сенсорі. Дивіться, максимально дали плюс. Також, як ви бачите, в нас є кнопки п'ятдесят відсотків і сто відсотків. Ну і, як ви бачите, є таймер п'ятнадцять, тридцять, шістдесят, сто двадцять хвилин. Добре, давайте ми її виключимо і перейдемо до розбору цієї лампи. Подивимось, скільки вона споживає, який там акумулятор і яким струмом заряджається цей акумулятор, і як швидко він зарядиться. Погнали!
Так, розкрив я її. Подивіться, як тут все виглядає, гарно, акуратно зроблено. Ось такі світлодіоди тут у нас стоять, ес ем де світлодіоди, під кожним, бачите, йде резистор. Всі світлодіоди спаяні на текстолітовій підложці, було б на алюмінієвій, було б ще краще. Це у нас, як ви бачите, сенсор. Ця така пружинка – це продовження контакту. Спаяно і зроблено акуратно. Ось у нас датчик на пульт, як ви бачите, стоїть. І ззаді в нас стоїть акумулятор вісімнадцять шістсот п'ятдесят в кількості одної штуки. Ну що, попробуємо відпаяти оцей один контакт і спробуємо, скільки споживає ця лампа. Погнали! Так, приєднав я акуратненько крокодильчик, пробуємо вмикати. Раз. Пів ампера споживає на максимальному. Добре, зажимаємо. чотириста, триста, сто двадцять п'ять, сто шістнадцять міліампер споживає на мінімум, сто сімнадцять. Но на максимальному, дивіться сюди, пів ампера, вона явно не просвітить десять годин. Я вам даю гарантію, тому що тут акумулятор на тисячу двісті міліампер. Можливо, і вони поставили на більший, не знаю. Зараз я це все діло розберу і подивимося реально, скільки видасть цей акумулятор. Я хочу цей акумулятор кинути на тест. Так, ну що, як ви бачите, тест пройшов на ємність. Акумулятор видав дві тисячі триста дев'яносто п'ять міліампер, що більше заявлено. Вони заявляють дві тисячі двісті, тут дві тисячі чотириста. Ви бачите, тест проходив струмом пів ампера. А давайте подивимось, скільки в нього влилось. А влилось дві тисячі чотириста шістдесят п'ять міліампер. Тест був п'ять годин сорок вісім хвилин, майже шість годин. Він у нас заряджався, а розряджався він у нас чотири години сорок дві хвилини. Ну що тут сказати, ви самі бачите, чесна ємність і навіть більше заявлено. Давайте ще цей акумулятор розрядимо приблизно там три і п'ять - три вольта. Я хочу перевірити, яким струмом заряджає сама плата, рідна плата зарядки цей акумулятор, як швидко цей акумулятор зарядиться. Якщо цей акумулятор майже заряджений, і звичайно ця зарядка буде заряджати двісті-триста міліампер, більше вона не видасть. А треба акумулятор розрядити там приблизно до три, три і два вольта в тому районі. І ми побачимо реально, яким струмом заряджає ця рідна зарядка, цей акумулятор. Добре, давайте ми виставимо в розряд, зажмемо, поставимо Discharge, Discharge і поставимо мануал один ампер. Авто стоїть п'ятсот ампер, а ми поставимо мануал сімсот п'ятдесят, двісті п'ятдесят, все, більше воно мені не дає. Хай буде сімсот п'ятдесят міліампер, нехай розряджає. Розрядиться він там до три і два, три вольта в тому районі. І спробуємо його заряджати і провіримо, скільки видається зарядка. Погнали. Так, ну що, як ви бачите, акумулятор у нас розрядився до три тридцять п'ять вольта. Давайте спробуємо його зарядити і провіримо, скільки видає зарядка, з якою швидкістю заряджається акумулятор.
Давайте спочатку зробимо заміри, бо зарядне показує одне, а тут що в нас по факту є три і вісім вольта. Бачите, там було три тридцять п'ять, а тут три і вісім вольта. Все рівно давайте спробуємо. Давайте я мультиметр переставлю в ампери, переключимо ампери, під'єднаємо зарядне. Ось так. Світить поки що зеленим. Давайте ми притулимо легенько щупами і зараз ми будемо бачити, що воно заряджає. один ампер. Подивіться сюди, один ампер. Я думаю, ця плата до двох ампер спокійно заряджає цей акумулятор. Це дуже швидко. Вона буде заряджати цей акумулятор в районі півтора години. Ця плата до двох ампер буде спокійно заряджати цей акумулятор. Ви купляєте цю лампу, вона заряджається за півтора години і світить вона десять годин. Але десять годин вона світить не на максимальному, а в середньому режимі. Тоді вона десять годин просвітить. Там споживання в районі двісті міліампер, тоді так. А при максимальному режимі до п'яти годин. До п'яти, тому що нам акумулятор видав майже дві з половиною тисячі міліампер. Я вважаю, це хороший результат. Те, що VIDEX написав в характеристиках, він нічого не збрехав. То, що він одне не написав про зарядку, але це ми самі, як ви бачите, провірили. Можливо, там і в детальній інструкції в тому папірчику є, що вона заряджає струмом два ампера, ну а тут вона спокійно два ампери, я думаю, заряджає без питань. Ще одне хочу вам показати. Давайте ми виключимо це все діло. Дивіться сюди, в нас тут навіть є Б М С-ка. Тут видно? Бачите, тут стоїть Б М С. Добре, збираємо це все докупки. Погнали! Як ви бачите, я цю лампу зібрав дуже швидко, без проблем, воно все защолкнулось. До речі, акумулятор тут буде замінити без проблем. Відпаяли, відкрутили два болтика, замінили другий акумулятор, поставили, Б М С є, припаяли і маєте більшу ємність і більший час роботи. Але на даний час тут нічого переробляти не треба. Зарядка добра, акумулятор добрий, світить добре. До цієї лампи реально питань немає. І ще раз повторююсь, ось це в мене сто відсотків, на п'ятдесят відсотків ось так вона буде світити десять годин. Зараз я вам, до речі, в темноті покажу, як світить оце п'ятдесят відсотків. Це сто відсотків досить яскраво, то буде п'ять годин світити, а це буде так от десять годин світити. Ну а на мінімальному, якщо зменшити ось так, це буде сутки світити, двадцять чотири години буде ось та лампа світити. Давайте я виключу світло і зараз вам покажу, як вона світить в повній темноті, як вона освічує на сто відсотків, п'ятдесят відсотків і на мінімальному режимі. Так, це в нас сто відсотків холодне світло, я поставив ще люксметр, висота приблизно метр. Та тисяча п'ятсот люмінів вона видає. А як ви бачите, ось так я її тримаю. Вона стіл повністю освічує, це сто відсотків. Добре, давайте ми вімкнемо п'ятдесят відсотків. п'ятдесят. Ось так, п'ятдесят, це вже дуже мало. Ну, але видно, я вам скажу, видно. Як ви бачите на камері, все видно. п'ятдесят відсотків добре видно. І саме мінімальне давайте скрутимо. Так, то є плюс, то є мінус. Але це я на жовтий включив, давайте на холодне, на мінус. Ось так.
Також світить, слабенько, але світить. Що я вам скажу? Дійсно хороша лампа, питань нема. Була б ціна ще гривнів триста, було б супер реально. Так чотириста п'ятдесят трошки, як то кажуть, дороговато. Ну не знаю, це на мою думку. Ви пишіть, звичайно, коментарі, що ви думаєте, буде цікаво почитати. А так, на цьому все. Обов'язково за мою роботу підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте український контент і слава Україні, слава З С У і всім до наступних відео.